Всі знають отакі карамельки. А давайте зробимо їх вдома. Готуємо сотейничок з товстим дном. Наливаємо молочко. У мене молочко не жирне, тому я трішки додала вершків, як лайфхак. Додаємо цукор. Додаємо у мене глюкозний сироп, інвертний сироп і ванілька в зернах.
І де ж його люди знайдуть?
Можна замінити на мед або приготувати в домашніх умовах. Якщо не знаєте, як готувати, пишіть в коментарях, я покажу. Сюди. Я його робила сама, приготувала, в баночку налила і використовую, коли мені потрібно.
Ну, вроді би можна і мед, але кажуть, гріти сильно, типа, нельзя.
Так, і з цього я замінила на сироп домашнього приготування. І масло вершкове сюди. І це все уварюємо до красивого золотистого кольору. Якщо є термометр, в мене він є, я буду користуватися ним. Температура сто двадцять градусів. Якщо немає, орієнтуйтесь на красивий карамельний колір. Буде пінитись, буде бурлити, але мішаємо, не відходимо, не тікаємо. Хвилин вісім-десять прийдеться постояти. І об'єднуємо. Якщо немає ванільних зерен, заміняєте на ванільний цукор
Або екстракт.
або екстракт. Що є вдома? Такий простий варіант приготування цукерочок. Це якраз той варіант, що можна мішати. Не потрібно залишити в спокої, не трогати, не торкатися, а помішуємо.
А є отой апарат, що і гріє, і колоти сразу, як це він називається?
Термомікс. То мрія. То мрія. Поки що. Трохи кусається ціна на нього.
Там вони щось около двох тисяч доларів стоїть. Техніка.
Ну так, близько сімдесят тисяч гривень. Але він вартий своїх грошей. Він навіть використовують на великих кухнях, тому що мені попадалося відео, де професіонали готують, і в них стоїть термомікс, вони використовують його для соусів приготування, ще для чогось, бульйонів. Така цікава штучка. В кого є, напишіть в коментарях, як він вам.
Кайфуєте чи стоїть на полці?
Все, в мене починає закипати. Бачите, в мене вогонь величенький. Пізніше я його трошки зменшу.
Коли почне кипіти?
Почне кипіти. Дивіться, в мене почало активно кипіти, і я зменшую вогонь. Щоб в мене через верх не побігло. І помішуємо. Тобто контролюйте. Якщо бачите, що надто високо піднімається, зменшуйте вогонь. Якщо вам ок, то так і мішайте. <laughs> Швидше буде. Чому ми масло додавали спочатку, а не в кінці? Ви запитаєте. Щоб контролювати процес утворення карамелі. Коли ми додали масло на початку, у нас карамель утворюється поступово і менший шанс, що у нас горить.
А ти сюди сіль додавала?
Ой, я забула, бачите, дрібку солі ще. Дрібка солі. Дякую, що нагадала. Дивіться, сто три градуси і вона активно кипить. Бачите, колір ще не карамель. Він такий біленький, ріденький. Уварюємо.
А масло типа випарується якось.
Ні, воно не випарується. Воно як захисний бар'єр для того, щоб не згоріла карамель. Такий маленький лайфхак. Але це саме працює для цукерок. Для самої карамелі я не пробувала, якщо варити саму карамель. Я збавила вогонь і тепер хочу довести до красивого карамельного кольору, хоча вже температура показує сто двадцять п'ять — сто двадцять шість навіть, але я думаю, що це від температури каструльки самої. Я вже підняла вищечко і температура трішки падає. Але
Але дивіться, яка консистенція, якщо тако колотити, то вже дно проглядається.
і навіть каструлька, каструлька рухається за нею.
Тянеться.
Я думаю, що це вже досить. Мені такий колір подобається.
Щоб не було спаляним, да?
Щоб не було хрустка, я хочу, щоб вони були як іриска. Не занадто хрумкі, а такі кусалися. Все, я вже вимкнула. Далі я наливаю в ковшик, бо я хочу порозливати по таких формочках. Бачите, гарбузики, черепи і літуча мишка. Щоб були такі цукерочки символічні. Хеловін <laughs> скоро.
А можна просто на деко, а потім порізати, типа, на кубики.
Так, я частину зроблю так, а іншу частину, я трішки зроблю, подивлюсь, скільки в мене вийде. А іншу частину я добавлю, добавляю горішки, бо я дуже люблю горішки. Перемішую.
Сьогодні у нас правильні волоски, да?
<laughs> Так, на кінець. Дякую, свекруня, за горішки. І перелив.
А мені за те, що побив.
А тобі за те, що ти побив. Переливаю формочку, яка застелена у мене пергаментним папером.
Щоб легше потім віддерти, да?
Так.
Цікавий колір.
Так. Розрівняємо трішки.
Ну, у нас лопатка є, можна лопаткою то, ні?
Я хотіла просто, щоб роз-, розбіглося. І зверху я посиплю солю трішки.
Буде аля солона карамель.
Так. А тепер наповнюю оці маленькі формочки.
Це ми думали за солену цю карамель. В ідеалі було б е, то пластівцями сіль така є. Я так не знаю, як до того підлізти.
Лефльор. Лефльор. Називається сіль лефльор. Але, ой, перелила. Але вона трохи кусається по ціні.
Треба буде потім повирівнювати.
Ну, ножом поздираємо. Краса.
І так повторюємо з усіх карамельку. Формочки можна різні заповнити. Я навіть такі взяла кружельцями. Хочу попробувати два з'єднати і вийде кулька. І так, і так хочу зробити. Але старайтеся робити швидко, бо в мене вже карамель густіє.
Прикольно.
Розлили по формочкам, скільки вистачило. І все ставимо спочатку, хай охолоне при кімнатній температурі, а тоді в холодильник на кілька годин, щоб стабілізувалося. Будемо смакувати.
Вони копія на смак, як оці, хто знає їх. А я їх дуже люблю.
Чоловік, чоловік спробував і каже, мені смак дуже знайомий. А потім я згадав, це вони. <laughs>
Оце в домашніх умовах. Це кайф. Для мене.
Дійсно, дійсно смачні вийшли. І така текстура е, і не хрумкі, але повільно тануть в роті. Дуже смачні.
Рекомендую.
Рекомендую. Карамелька застила, і я хочу її спакувати. Дивіться, які вони хороші. Я сюди гарбузика достану. Дивіться, клас. І я хочу показати, як їх можна красиво подати. Тобто поробили такі карамельки. Ті, що були в цій формочці, я їх порізала на такі квадратики, бачите? Вони ще трошки тепленькі, бо я в них хотіла гратися. Все, бачите, які краса яка. А ті, що були в кругленьких, ну, який получився, був би ще трошечки смайлик. <laughs> На робота похожий. Нарізаємо шматочки фольги, фольги пергаменту. І зробимо такі, як обгорточки. Приблизно там десь, десь так вистачить, я думаю. І кладемо наш гарбузик, чи там яку формочку у вас є, завертаємо. І оці кінчики зав'язуємо такими ленточками. Я думаю, що ленточки у кожного є. Там десь після квітів залишилися. І зав'язуємо. І з другої сторони так само. І виходять такі, як міні-презентики на Хеловін, якщо формочки саме з гарбузиками. Так. Краса. А розвертаєте, і виходить гарбузик. Гарбузик чи щось інше. Але яке ж воно хороше.
А оці миші?
Мишку зараз достанемо. Цікаво, яка мишка. Мишка!
Прикольно.
Хороші. Бачите, немає пустот.
Бетмен.
І дуже легко з силіконових формочок витягується.
Вони на смак як карамельки. Дуже смачні карамельки. Мені сподобались і сам рецепт приготування. Важко спалити карамель, тому готуйте, насолоджуйтесь і радуйте себе і своїх близьких. І якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. Всім смачного!